Коли ви намагаєтесь витягнути волосся на браш, важливо не вставляти фен отак от, а скользящим рухом. Тобто при сушці у вас фен должен скользить по брашу і якраз заполіровувати, тобто по верхній частині браша йти. Зараз покажу як. Ось так неправильно. Правильно, коли у вас скользить браш. І волосся, коли ви сушите, стає отут рівним. Бачите, воно вирівнюється якби в одне полотно. І дуже важливо прокручувати браш, коли ви хочете заполірувати кончики. Потім також важливо покласти волосся, і тоді у вас буде гарний сріз.